Невдовзі хмельницькі велолюбителі зможуть пересуватись містом за спеціальними мапами. Один із організаторів проекту Степан Кушнір каже, кількість двоколісних на центральних вулицях нашого міста збільшується. Проте через відсутність велодоріжок люди та транспорт змішуються. Аби впорядкувати велорух в обласному центрі, представники громадських організацій «Молодіжний клуб розвитку» та «Критична маса» вирішили створити велосипедну мапу. Для цього в першу чергу взялись за дослідження стану тутешніх доріг та пристосування їх до облаштування велодоріжок, а також якості вже існуючих парковок для двоколісних.
Це все буде комплексно розроблено і створено такий мобільний велододаток, який просто в інтерактивному форматі, ти можеш просто взяти свій телефон, коли там їдеш, ага, бачиш, тут е, є велостоянка, ти можеш її помітити на карті, щоб потім хтось, коли зайде, думає, де свій байк можна безпечно залишити, він побачив, ага, тут, да? Або навпаки. Тобто, якщо тут немає велостоянки, але треба її поставити, ти можеш е, запропонувати це зробити.
Крім велостоянок, на мапі планують розміщувати веломаршрути за складністю їх проходження, магазини та сервісні центри для такого транспортного засобу. Наразі стартовий сайт, де велолюбителі міста можуть обмінюватись корисною інформацією, вже існує. До весни ж активісти планують повністю дослідити велокультуру у Хмельницькому та вдосконалити карту. За словами Степана Кушніра, влада міста новий проект підтримує. Мапу можна назвати і картою велопроблем, а тому організатори сподіваються на допомогу очільників і під час роботи над покращенням велоінфраструктури обласного центру.
І дуже очікуємо, що вже з осені дві тисячі шістнадцятого року якісь можна внести будуть поправки в бюджет з врахуванням того, на що слід робити видатки. Можливо, будуть якісь перші велодоріжки з'являтися, можливо, якісь правильні велостоянки, і це має бути системно зроблено.